Добрий день, малята! Сьогодні до мене в гості завітав Дід Мороз, але він загубив свої санчата. Давайте допоможемо йому знайти санчата. Гра в нас називається «Допоможи Діду Морозу знайти санчата».
Наші веселі Діди Морози загубили свої санчата. Давайте допоможемо їм знайти. Ось в нас є такі санчата, і будемо шукати для них. Так, це в нас Дід Мороз якого кольору? Вірно, блакитного. І будемо шукати блакитні санчата. Де вони? Ось вони, молодці. Далі в нас Дід Мороз якого кольору? Вірно, жовтого. І будемо шукати жовті санчата. Де ж вони? Ось вони. Вірно. І останній в нас Дід Мороз якого кольору? Зеленого, вірно. І він загубив які санчата? Ось вони. Зеленого кольору. Молодці. Це в нас Дід Мороз якого кольору? Вірно, фіолетового. Будемо шукати фіолетові санчата. Ось вони, молодці. Далі це Дід Мороз у нас якого кольору? Вірно, червоного. Будемо шукати червоні санчата. Ось вони. І останній в нас Дід Мороз якого кольору? Вірно, помаранчевого. І будемо шукати помаранчеві санчата. Ось вони. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась сьогодні моя гра. До побачення!